Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'ятнадцяте та шістнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, п'ятнадцятого січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби. Можна насіяти насіння на розсаду таких культур, як помідори, перець, баклажани, капусти різних сортів, огірки, різну зелень, пророщувати насіння для мікрозелені. В цей час, цей день можна проводити роботу з розсадою, тобто пікірувати, робити перевалку, пересадку розсади, а дехто й буде робити посадку розсади. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але є одне не можна. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Це знак стихії води, а значить дуже швидко йде інфікування. Та ще й це уже друга фаза, скоро повня. Тому, будь ласка, ніяких обрізок. І п'ятнадцяте січня сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте січня. В цей день існує загроза отруєнь, тому сьогодні не можна категорично вживати алкоголю. Слідкуйте за дозуванням ліків. І ось ще деякі продукти, які не можна в цей день використовувати. Не можна пити чорний чай, каву, алкоголь і ліки, ще раз на цьому роблю такий акцент. Не можна консерви, навіть домашні, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. Отакий у нас період якраз. І харчування для здоров'я можна ось такі продукти для цього використовувати. Будь-яка риба та морепродукти, морську капусту готуйте, молоко, сири, фрукти та овочі, цитрусові. Із каш дуже добре гречана каша. Використовуйте різні горіхи, сухофрукти, готуйте квасолю, родзинки їжте, яблука, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі та трав'яні чаї. Завтра, шістнадцятого січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна пророщувати тільки насіння для мікрозелені, це зернові культури. І можна посадити трохи цибулі та чеснику для отримання вітамінної зелені. У горщики посадіть, є багато різних способів для того, щоб забезпечити зеленими якраз вітамінами на вікні свою сім'ю.
Поливи та підживлення не рекомендуються, тому що це час стихії вогню. І не можна вже проводити обрізку садових рослин та зелені операції, бо вже скоро повня. Але завтра, шістнадцятого січня, сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шістнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, це вже знак Овен. Бережіть, будь ласка, свою голову. Дуже-дуже складний період, дуже вразлива психіка та серцево-судинна система. Знижена в цей час стресостійкість всього організму і можуть загострюватися істерики, психози, депресії. В цей день не можна міцний чай, каву та алкоголь. А ось що можна використовувати для здорового харчування. М'ясо нежирної птиці, рибу та морепродукти, дуже добрі висівки для видалення шлаків. Готуйте цвітну капусту, моркву, їжте яблука, цитрусові, лимони. Дуже корисна в овні цибуля та часник. Але нагадую, що їмо їх в першій половині дня, інакше ви не будете спати, якщо це зробите ввечері. Також використовуємо зелень, кмин та коріандр. Наш ранковий випуск завершений. Зустрінемося ввечері. А ми ж вам бажаємо гарної погоди. В першу чергу, хай у ваших будинках буде тепло та затишно. Всім вам здоров'ячка, усіляких гараздів і до зустрічі. На все добре!